Я сьогодні рано встану, ліжечко сама застелю, і на кухні приберу, мамі каву принесу, і у щічку поцілую, обійму і пригорну, бо до мами й нині свято завітало в кожну хату.
Мамо, я тебе люблю. Дякую тобі, рідненька, за турботу, ніжну ласку, що життя моє, мов казка.
А у казці ангел є, що життя діткам дає, янгол той то наші мами, що завжди разом із нами.
Є багато мам на світі, мами добрі, мами світлі, але є одна наймиліша. Хто вона, скажу я вам, рідна матінка моя.
Моя матінка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща мама все ж таки моя.
І моя красуня, ніде правди діти, мама тут зібрала всі красуні світу.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща, най найдорожча нам людина, люба матінка єдина. Як би серце свій мав, матусе, всі б тобі віддав.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки таких днів ми можемо для них зробити.
А як ми хворіли часом, мама тільки хвилювалась, біля ліжечка сиділа і хвороба відступала, бо була із нами мама.
Я тебе люблю, не лише сьогодні свято, і не знаю я багато слів таких, щоб описати ту любов і розказати, яка гарна ти є мати.
Мама все на світі може, а як тато допоможе, а до них ще я прийду, то всі труднощі від нас повтікають в той же час.
Бо найкраща в нас сім'я: мама, тато, брат і я. Правда, мрія є одна, щоб закінчилась війна.
Щоб був спокій, щастя в хаті, хоче щиро всього мати, щоб кожна дитина в мирі і любові жила.
Я матусенько рідненька, турботлива і дорогенька, зі святом хочу привітати, велике дякую сказати за те, що ти мене зростила, взамін нічого не просила, усмішку ніжну, теплі руки.
І за підтримку в час розлуки. Матусю, я тебе люблю, за тебе Бога я молю, щоб ти завжди була здорова, оптимістична, кольорова, як квіточка, щоб розцвітала і щастя всім подарувала.
Спасибі, мамо, за усе на світі, і за життя, і радощі мої, за те, що сонце так яскраво світить і так співають гарно солов'ї.
За все, що я люблю і відчуваю, чарівність світу бачу кожен раз. Я так добра і так тепла бажаю тобі, матусю, в цей святковий час.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щиру доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.